Ласкаво просимо до 14-го уроку. Сьогодні ви освоїте покупки в супермаркеті. Виходячи за межі базового виживання, ви навчитеся знаходити конкретні предмети, розуміти розділи та користуватися перевагами угод. Це пов'язано з розпорядком дня та відчуттям як вдома. Супермаркети можуть бути переповнені різними макетами та продуктами. Ці фрази допоможуть вам впевнено орієнтуватися та просити допомоги, коли це необхідно. Давайте почнемо з питань про різні розділи та про те, де знайти предмети. Де я можу знайти хліб?
Unde pot găsi pâinea? Unde pot găsi pâinea?
Ваша черга. Де я можу знайти хліб?
Unde pot găsi pâinea?
Де знаходиться молочний відділ?
Unde este secția de lactate? Unde este secția de lactate?
Ваша черга. Де знаходиться молочний відділ?
Unde este secția de lactate?
У якому проході продукція?
Pe ce culoar se află produsele? Pe ce culoar se află produsele?
Ваша черга. У якому проході продукція?
Pe ce culoar se află produsele?
Де м'ясний відділ?
Unde este secția de carne? Unde este secția de carne?
Ваша черга. Де м'ясний відділ?
Unde este secția de carne?
Де заморожені продукти?
Unde sunt alimentele congelate? Unde sunt alimentele congelate?
Ваша черга. Де заморожені продукти?
Unde sunt alimentele congelate?
Тепер давайте навчимося запитувати про конкретні продукти та їх наявність. У вас є помідори?
Aveți roșii? Aveți roșii?
Ваша черга. У вас є помідори?
Aveți roșii?
Я шукаю оливкову олію.
Caut ulei de masline. Caut ulei de masline.
Ваша черга. Я шукаю оливкову олію.
Caut ulei de masline.
Цього немає в наявності.
Este epuizat acesta? Este epuizat acesta?
Ваша черга. Цього немає в наявності.
Este epuizat acesta?
Коли ви поповните запаси?
Când veți reaproviziona? Când veți reaproviziona?
Ваша черга. Коли ви поповните запаси?
Când veți reaproviziona?
Давайте навчимося запитувати про якість і свіжість продуктів, особливо продуктів. Це свіже?
Este proaspăt? Este proaspăt?
Ваша черга. Це свіже?
Este proaspăt?
Який термін придатності?
Care este data de expirare? Care este data de expirare?
Ваша черга. Який термін придатності?
Care este data de expirare?
Це органічно?
Este organic? Este organic?
Ваша черга. Це органічно?
Este organic?
Економія грошей – це важливо, дізнаємось про розпродажі та спеціальні пропозиції. Що сьогодні у продажу?
Ce este la vânzare astăzi? Ce este la vânzare astăzi?
Ваша черга. Що сьогодні у продажу?
Ce este la vânzare astăzi?
Є знижка?
Există o reducere? Există o reducere?
Ваша черга. Є знижка?
Există o reducere?
Це купити один, отримати один безкоштовно.
Cumpărați unul și primiți unul gratuit? Cumpărați unul și primiți unul gratuit?
Ваша черга. Це купити один, отримати один безкоштовно.
Cumpărați unul și primiți unul gratuit?
У вас є картка постійного клієнта.
Ai un card de fidelitate? Ai un card de fidelitate?
Ваша черга. У вас є картка постійного клієнта.
Ai un card de fidelitate?
Як мені зареєструватися?
Cum înscriu? Cum înscriu?
Ваша черга. Як мені зареєструватися?
Cum înscriu?
Тепер давайте вивчимо важливі фрази для процесу оформлення замовлення. Паперовий чи пластиковий пакет?
Pungă de hârtie sau plastic? Pungă de hârtie sau plastic?
Ваша черга. Паперовий чи пластиковий пакет?
Pungă de hârtie sau plastic?
У мене є своя сумка.
Am propria mea geanta. Am propria mea geanta.
Ваша черга. У мене є своя сумка.
Am propria mea geanta.
Без сумки, дякую.
Fără geantă, mulțumesc. Fără geantă, mulțumesc.
Ваша черга. Без сумки, дякую.
Fără geantă, mulțumesc.
Чи можу я оплатити карткою?
Pot plăti cu cardul? Pot plăti cu cardul?
Ваша черга. Чи можу я оплатити карткою?
Pot plăti cu cardul?
Чи можу я отримати квитанцію?
Pot avea o chitanță? Pot avea o chitanță?
Ваша черга. Чи можу я отримати квитанцію?
Pot avea o chitanță?
Іноді потрібна особлива допомога. Давайте вивчимо ці корисні фрази. Хтось може допомогти мені нести це.
Mă poate ajuta cineva să port asta? Mă poate ajuta cineva să port asta?
Ваша черга. Хтось може допомогти мені нести це.
Mă poate ajuta cineva să port asta?
Ви можете перевірити ціну?
Poti verifica prețul? Poti verifica prețul?
Ваша черга. Ви можете перевірити ціну?
Poti verifica prețul?
Де візки для покупок?
Unde sunt cărucioarele de cumpărături? Unde sunt cărucioarele de cumpărături?
Ваша черга. Де візки для покупок?
Unde sunt cărucioarele de cumpărături?
Чудово! Давайте потренуємося здійснити повний похід у супермаркет від входу до каси. Ви заходите в супермаркет зі списком покупок. Потрібен хліб, молоко, овочі. Вас вітає співробітник. Вам потрібна допомога в пошуку предметів.
Ваша черга. Запитайте, де я можу знайти хліб? Unde pot găsi pâinea?
Персонал каже: п'ятий прохід ліворуч.
Ваша черга. Запитайте, де молочний відділ? Unde este secția de lactate?
Посух каже: задній кут біля яєць. Ви йдете туди і забираєте молоко. У відділі продуктів ви перевіряєте помідори.
Ваша черга. Запитайте, це свіже? Este proaspăt?
Персонал каже: так, доставили сьогодні вранці. Ви помічаєте знаки продажу.
Ваша черга. Запитайте, що сьогодні у продажу. Ce este la vânzare astăzi?
Персонал каже: знижка на курку становить 30%, а на пасту можна купити одну отримати одну безкоштовно. Ви йдете до каси з кошиком, повним продуктів. Касир запитує: у вас є картка постійного клієнта?
Ваша черга. Запитайте, як мені зареєструватися. Cum mă înscriu?
Касир пояснює та реєструє вас. Потім запитує про сумки.
Ваша черга. Скажи, у мене є своя сумка? Am propria mea geanta. Ваша черга. Скажіть, чи можу я заплатити карткою? Pot plăti cu cardul?
Касир каже: звичайно. Ви успішно завершили оплату. Покупки зроблено. Ідеально! Давайте розглянемо основні фрази супермаркету.
Ваша черга. Запитайте, де я можу знайти хліб? Unde pot găsi pâinea? Ваша черга. Запитайте, це свіже? Este proaspăt? Ваша черга. Запитайте, що сьогодні у продажу.
Ce este la vânzare astăzi?
Ваша черга. Запитайте, чи є у вас картка постійного клієнта.
Ai un card de fidelitate?
Ваша черга. Скажи: у мене є своя сумка?
Am propria mea geanta.
Ваша черга. Запитайте, чи можу я оплатити карткою?
Pot plăti cu cardul?
Чудово! Тепер ви можете абсолютно впевнено робити покупки в будь-якому супермаркеті. Ви знаєте, як знаходити товари, перевіряти якість, заощаджувати гроші за допомогою розпродажів і карток лояльності, а також легко здійснювати замовлення. Покупки продуктів більше не викликають стресу, це просто частина вашої рутини.